Всім доброго дня! Замовив собі піч камін Plamen, модель Tara. Піч розрахована на 60-70 квадратних метрів. Піч 6 кВт. Замовляв в компанії Vodolex. Ось так вона виглядає. Зробили тільки монтаж, випробовуємо. В комплекті йшла отака ось рукавичка. Отака ось рукавичка. І кочерга. Зараз я вам відкрию саму піч. Так виглядає вона зсередини. Ось у нас теплообмінник, там їх два. Зольник. Піддувайло. Піч повністю чугунна. Також в цій компанії замовив димохід. Зараз я вам його покажу. Виглядає димохід. Монтаж робив самостійно. Нічого складного. Дуже все якісно. Замовлення очікував приблизно 2-3 дні. Димохід чекав трохи довше. Димохід виготовлявся під замовника. Як я знайшов компанію Vodolex? Зайшов на їхній сайт, замовив зворотній дзвінок. Дуже швидко зі мною хлопці зв'язалися. Все доступно пояснили, розповіли, підсказали. Були деякі моменти по димохіду. Ось отакі це спеціально встановлюється антиконденсат. Таке ось дуже гарне коліно з ревізією. Дуже все сподобалось. Зараз ось випробовуємо. Треба її трошки обпалити. Рекомендую компанію Vodolex.